Нам бракує енергії життя для того, щоб реалізувати успішний проєкт під назвою, от кожне своє ім'я назвіть, це і буде цей проєкт, який ви маєте реалізувати. Він має бути успішним. Тому що в ідеї Бога є закладений успішний проєкт. Уже як ви на сьогоднішній день його реалізовуєте, ви собі переглянете. Но ви теж можете відсікти старі варіанти розвитку свого проєкту, передивитися його, що таке проєкт під назвою там Богдана, Оксана, Дана і так далі. І начати в цей проєкт вносити корективи. Пам'ятайте, паралельно з цією матрицею, тут же в цій книжці, ви собі поперечитуєте для пам'яті, я тільки так, щоб нагадати. В точці Отець це голографічність, як принцип, так? Нелокальність в точці дух, тобто необмеженість. Локальність – це от, локальний якийсь об'єкт. Ви, коли будете над своїм проєктом життя думати, теж не згадуйте, що було вчора, передвчора чи 10 років тому. Беріть не локально, беріть ціле своє життя. А тоді в ньому стільки перел буде. Не все ж ви були цими якимись, ну, злими, недобрими чи менш успішними. Ви ж мільйони разів були прекрасною людиною, яка щось уміла і робила. Та? Оця нелокальність. Тоді внизу, де точка син, це лінгвістичність, це те, як ви висловлюєтеся, як ви внутрі самого себе теж говорите про своє життя. У вас же є своя думка? Як ви формулюєте, можна назвати страшне, а можна сказати невдача. І дуже важливо, точка мати, ієрархічність. Всі наші порушення ієрархії. Всі. Без винятку. А ми знаємо, люба точка, якщо вона працює в мінусі, вона не дає сформувати позитивну цю матрицю в цілому. А значить, воно не працює. Тому проєкт вашого життя не буде працювати попри гарну ідею, попри нелокальність вашого бачення, та-тра-та-та-тра-та-та. Але якщо ось ця ієрархічність є порушена, не народиться всередині плід, не буде поступати енергія життя. І ось недарма Свят згадав про ці проекти по реабілітації людей, тому що ці матриці почали у кожного хитатися, розриватися, ламатися. Вони кажуть, можна всі старі програми відкинути, відмовитись від них. Знаєте, як заходить, та? От я завжди пробую розібрати принцип. А що там, як той механізм можна собі так сказати, щоб він працював уже для мене, скажімо, з новим якимсь наповненням. От заходить тінь сонця, та, на місяць. І ви згадуєте все, що в вашому житті робило тінь на якість вашого життя, на вашу душу. Ну, робило щось, та? Ми ж підпадали під вплив. І от воно заходить це все.
І весь місяць закритий. Тінь повністю його закрила. І нема просвіту. Оце все погане, все, що я називала цим поганим, все, що я робила, тепер пам'ятаю, бо поки ви не розумієте, де були ваші помилки, вам ще прийдеться здавати екзамени. Але якщо є речі, коли ви знаєте, це було недобре, це було неправильно, я розумію, що це були помилки. Ось це все, ви кажете, більше так не хочу. Приймаю рішення від цього відмовитися. І тоді сонце вам показує наступний етап. Ну ж, тінь забирається. Тінь відходить. Ми кажемо, наші мінусові вчинки – це тінь, це наша тінь. І ми як ходимо, обертаючись на ту тінь, тому пам'ятаємо свої мінуси і ніяк не можемо їх позбутися. Ой, я такий, я така, а от там у мене, а от. Кожен знає своє слабке місце, бо іноді ви навіть приходите на спілкування з людьми, приносячи це, навіть не розуміючи, а може і розумієте, що коли ви на це скаржитеся, о, я там, а вот опять, воно вам заважає, ви хочете того позбутися. І ви приходите, щоб хтось вам сказав, що це не смертельно, що це треба покинути. Ось оце все порушує оцю матрицю в лінгвістичності її, в нелокальності. Ми причепимося до якогось епізоду свого життя, а тоді не бачимо ціле своє життя. Да? Ми згадуємо якийсь момент перебування на внутрішньому шляху, позитивний. От. І або створюємо собі ілюзію, що ото воно один раз було і вже більше нічого не треба, тоді перекриваємо собі шлях досягти ще більшого, ще глибшого, ще кращого. Або навпаки, кажемо, один раз було, тепер нічого немає, бо весь час дивимося на цю тінь. Навіть те добре, що в вашому житті було, якщо воно вже пройшло, воно залишається досвідом. І по відношенню до наступного кроку воно йде в мінусі, бо це уже прожите. Енергія на нього виділилася, пройшла через вас і реалізувалася. Ми іноді теж, залишивши щось, пробуємо туди повернутися. А тоді порушується ієрархічність по відношенню до себе самого. Ви не дозволяєте своїй наступній сходинці зреалізуватися. І застряєте на попередніх. І нема оцієї ієрархії. І коли мінус хоче вас збити, ваше вище я Повинно, воно ієрархічно вище, повинно брати над цим контроль. А ми або не дозволяємо йому, або не розуміємо цього. І теж збивається ієрархічність. І коли ми стали думати про те, а що відбулося, наприклад, на школі, в будь-який момент, коли відбувається розділ кристалу. Завжди піднімається якась претензія і бунт. Неважно проти чого, завжди знайдеться причина. Це збій точки ієрархічності, точки мати. Тому що енергія материнська, вона приймаюча. От то, якби Богородиця там руки в боки і всім розказувала. Нічого би з того не було. Приймаюча, це не означає ходити як баран тупий, а тобі якась ситуація не подобається, незрозуміла. Вона в тебе викликає якісь там запитання. Так? Пропусти її через себе, пороздумуй над нею. Вона ж пороздумувала, коли ситуація прийшла. Прийшов архангел, не кинулася ж, а пороздумувала, запитала, пропускай. Оце смирення є, це є материнська частина. Ти приймаєш уже та ситуація там, де ти. Або ти там, де вже та <laughs> ситуація. Якби вона тебе не стосувалася, ти б у неї не зайшов. Тому, коли ви проживаєте якусь свою ситуацію, у цю точку мати, пам'ятайте, треба пропустити, ти вже в ній пропусти, попробуй зрозуміти, що відбувається, і в результаті того, що в тобі піднімається. А тоді на це дай реакцію. І якщо це нерозуміння, піди перепитай. Якщо це протест, подумай, а чому саме така реакція? Чому протест? Що, з чим не погоджуюсь? Тобто робиш внутрішній духовний самоаналіз. Не просто аналіз, а духовний, причинно-наслідкові якісь речі. Ти пропустив через себе, а тоді уже робиш так, як розумієш, що це треба робити. Тоді енергія буде даватися, бо нема протесту. І тоді ти в повноті всю ситуацію проживаєш. Ти ніде її не зупиняєш. А уже після того, як вся інформація через тебе пройшла, виділяється енергія на те, щоб з нею щось зробити. Немає іншого механізму. Якщо ми будуємо моделі для позитивного виходу із війни, а ми наближаємося до її фіналу поза всяким сумнівом, ми не повинні створювати перешкоди і попадатися на ці інформаційні вкиди, які пробують у цю ієрархічність у нас збити. Переключити нас на щось інше, метушитися, нема смирення.
Або ми читаємо все підряд, а тоді заражаємося цим і вступаємо в протест, бо читаємо те, що протестує. Ну нам же ніхто правду не скаже, треба почитати. Ось товариш Іванов каже правду. Ви перед тим сказали, ніхто правду не скаже, засумнівайтеся. Просто засумнівайтеся. І той щось каже, і той щось каже. Якщо вам треба щось знати, вам прийде мінімум інформації, де ви зробите якісь висновки. Якщо ви зацікавлені в розкручуванні негативних, просто прослідкуйте за собою. Воно починає, як хвіст, сипатися. Зупиніть. По одній простій причині. В часи війни ідеальних ситуацій не буває і не буде. Є помилки, є невдачі, є різні речі. Треба пам'ятати, що якщо ми з вами це поле, коли ми молимося про енергетичні сітки захисту, коли ми включаємо цей механізм поширення світла, так, через молитву чесному животворящому Хресту і допомогу архангелів, то архангели – це думки Божі. Вони не бунтують. Бунтуючі – це ті, котрі в протилежному таборі до ангелів. А тоді ми переходимо або на одну сторону, або на другу. Ось про що йдеться. Любе порушення ієрархічності – це точка материнська. І тому, коли ваша душа пручається, порушена точка мати ієрархічність. Коли у вас претензії до вашого покоління попереднього, там мама, бабця, ще щось, ті, хто виконували роль оцього материнського опікунського начала. Навіть, може, то можуть бути і мужчини, але, власне, які таку функцію виконували. Це порушення ієрархічності, це несмирення, і тоді матриця успішності вашого життя не працює. А тоді і в моделях глобальних ви опускаєтеся на нижчий рівень. Ну, там, де протест. Кристал же всякий, так? Там, де протест. От чому ми стільки потратили часу свого в свій період, коли ми про ось цю точку ієрархічності пояснювали тим, котрі, як Франц дуже влучно назвав, самопризначенці. Ми їм казали, не робіть. Все має бути в свій час. Не в протесті. Не тому, що я захотів, ага, тепер ніхто мене не контролює, то буду робити, що хочеш. Та тебе ціле життя ніхто не контролює, роби, що хочеш. Навіть якщо тобі скажуть, ай, на-на, ти ж все одно робиш, що хочеш. Питання ж не в тому, чи хтось тобі. Ти порушуєш оцю точку несмирення. Да? В тобі проявляється. І тоді теж руйнуються усі моделі.
Тому, якщо ви відчуваєте в собі якісь оці точки, особливо ось цю точку порушеної ієрархічності, навіть самі в собі, ваша душа і ваш дух, вони можуть входити в конфлікт. Коли ви не задоволені своєю душею і називаєте її так, як ви називаєте, ніколи з нею до кінця не познайомившись. В тих її ліпших якостях. Ну, погодьтесь, що вони є. Тому що ідея Бога закладена в душі. Ну, так познайомтеся з тою частиною. От мені вдавалося за весь час, я надіюся, що буде вдаватися до кінця життя, в людях бачити ту кращу, ту ідею Бога, яка є закладена, при тому, що вони можуть вести себе паскудно, як я кажу. І до тих пір, поки не познайомляться з цією своєю частиною. Іноді треба їм дати на то реальний час.